Е, продажі сьогодні йдуть повільно.
Вау! Це мрія. Привіт, я тут, щоб взяти домашнього улюбленця.
Звісно.
Ой. О, не так вже й погано.
Рухайся. О, ця пані в дизайнерському одязі. Ви отримуєте мою повну увагу. Привіт, чи не хочете ви повідець для вашого собаки?
Ой.
Я хотів би поговорити з менеджером.
Я хочу нового улюбленця, і я хочу його прямо зараз. Зрозуміло? Тоді в чому затримка?
Абсолютно.
Так, чого ти хочеш?
Собака.
Спочатку оплата.
У мене є лише десять доларів. Цього достатньо?
Ем, власне так. Тепер де він?
О, вау! Він такий милий, хороший хлопчик.
О, байдуже.
О, привіт! Дай мені модного улюбленця.
Зараз. Ось, будь ласка.
Мяу. О, вона ідеальна. Ходімо додому. Дайте мені найдорожчого улюбленця, якого у вас є.
Цього недостатньо.
Звісно, п'ятнадцять золотих злитків недостатньо. Плюс чайові. Бери або залишай.
Дозвольте мені знайти вам нового улюбленця.
Дякую за думку.
О, ні, у мене закінчилися тварини. О, чорт.
Одну хвилинку, будь ласка. Давай, думай.
О, я знаю. Я бачив одного, що шукав їжу тут днями.
Чому так довго?
Знайшов. Ну, вона ніколи не дізнається. Ось, тримайте.
Серйозно?
Е-е та. Це е-е рідкість.
О, я це люблю. Ти моя нова мама. Так, я є. Ось киць-киць. Хороший хлопчик. Га? Не втікай, гаразд? О, це мама. Ну, краще відповім.
Це не працює. О, я знаю.
Мабуть, я ніколи не дізнаюся, чого вона хоче. Гей, мій дворецький знатиме, що робити.
Дворецький.
Ось, пані, це вам допоможе.
Вау!
Це клітка для твоєї миші. Тепер він ніколи не втече.
Ха? Вау! О, я ніколи не посаджу його в це.
Ну, у мене нічого немає.
Це має бути в золоті.
Звісно. Я вичавлю сік з золотого злитка. Ця клітка скоро стане золотою.
Геніально. Це круто. Я думаю.
Усе блискуче і золоте, пані.
Ну, це твій новий дім. Хочеш піти подивитися?
Ого! Це точно покращення в порівнянні з тим старим смітником. Принаймні не пахне сміттям.
О, йому це подобається.
Це, це робить одного з нас.
Що? Йди.
Добре, пані.
Золота клітка. Хм, ти не живеш у клітці?
Краще не буду. Давайте подивимось, що у нас тут. Вау, частини котячого дерева. Хм, вони взяли це в парку. Це ще одна частина. Я замовляв з дизайнерського магазину, а не з майстерні. Так дратує.
Як жалюгідно. Так, пані.
О, я можу просто когось попросити це виправити. Ей, привіт. Слухай.
Так, пані.
Зробіть з цього котяче дерево.
Тільки п'ятсот баксів? Ну, для мене це достатньо. Давайте зберемо це котяче дерево. Спочатку основа. Я розпиляю її на форму. Потім я розпилю її гарним золотим кольором.
Тепер обгорнемо мотузку навколо гілок і цю ковдру навколо основи.
Це ідеально. Але ми ще не закінчили. Нам потрібні штори і ще кілька поверхів. Тепер це бездоганно. Бувай!
О, хіба це не чудово?
Мяу. Я це обожнюю. Це допоможе тримати мої кігті гострими.
Я зроблю тобі теж будинок.
Ой! Тільки зачекай, друже. Скоро ти житимеш як король. Ти жартуєш? Це огидно. Тепер час викопати трохи сміття. О, а що це таке? Милий маленький? Га. Дворецький!
Я зніму це для вас. Банани не підходять для корон. Особливо, коли вони зіпсовані. Ух!
Має бути щось, що я міг би використати. Ось це, але воно з дірками.
Я не можу це використати, якщо не перетворю його на наволочку. Спочатку я обгорну ним подушку. Воно досить велике, тому доведеться скласти в кількох місцях. І вуаля, ваша власна подушка.
О, тобі це не подобається. Не можу тебе за це звинувачувати.
Гаразд, бувай. Ах, нарешті. Дуже потрібна перерва.
Треба бути тихо. Я тут лише щоб позичити одну крихітну річ. Ти навіть не помітиш, що її немає. Угу. Ах, дай-но я це приберу, і я йду звідси. Ах, я готовий повернутися до роботи.
Ти бешкетник.
Ти не повіриш, що я отримав безкоштовно, друже. Цей маленький стіл стане твоїм ліжком, але спочатку треба внести деякі зміни. Я додам кілька стін і вікно. Хочу зробити його гарним. Наклею кольорову стрічку з усіх боків. Чим більше кольорів, тим краще. Готово. Як тобі?
Це так зручно.
Нащо зробити краще?
О, так. Дякую, мамо. Я найщасливіший пес у світі.
Е, клітка для вас, пані. О, скриня зі скарбами. Що у вас для мене? О, шматок паперу. Що це за заплутані форми?
Гей, дозволь мені пояснити. Це креслення для найскладнішої клітки. Її розробили провідні інженери, які розрахували статичне навантаження всіх матеріалів, щоб зробити її стійкою до землетрусів, тайфунів і апокаліпсису для твого маленького пухнастого друга.
Я е е.
Це занадто багато інформації.
Це означає, що це добре.
О, тоді беріться до роботи.
Це просто насправді. Візьміть великий картон і розріжте його на шматки. Фото, потім ми склеїмо їх разом, щоб зробити лабіринт. Щоб зробити це цікавішим, давайте додамо кілька м'ячів.
А тепер це готово.
Ем, пані, подивіться.
Так.
Вау, це виглядає так veselo. Я б хотів пограти в цьому. Можливо, ти можеш зробити мені більший. Давай подивись.
Ти справді перевершив себе. Я міг би грати тут годинами. Цікаво, що в наступній кімнаті.
Вау, великі гігантські рукавиці!
Фух, це було близько.
Тепер, якби тільки я міг пройти через ці кільця і ці штуки, що виглядають як картопля фрі.
А вони точно на них не схожі на смак.
Охо, яка пригода!
Я не можу дочекатися, щоб знову на нього піти.
Чудова робота, Люба. Ти можеш заходити туди стільки разів, скільки захочеш.
Круто!
Гей, йо, хочеш пограти зі мною?
Звичайно, дай мені тільки закінчити грати.
Ой, ну давай.
Ой, бідолашка. М, ось це. Ого.
Що? А? М. Ка? Ох.
Зрозуміло, мамо. Давай грати.
Але у нас немає жодних іграшок. Хм. О, о, так, це те, що я хочу. І той рожевий светр – це те, що я хочу. Вона нічого не дізнається. Га? Вона може залишити це. Я знаю. Вау, це гарно! Я впевнений, вона не буде проти. Давай розріжемо це. Все, що мені потрібно, це цей маленький шматочок. Я зав'яжу на ньому кілька вузлів, щоб він мав цікаву форму. Га? Ось, друже. Ага.
Ого.
Сюди.
Іди візьми це. Це виглядає знайомо. Це що? Ні, не може бути. О, бідолашка, чому б тобі не пограти з твоїм частуванням?
Але мені вже нудно від цього.
Її так важко задовольнити. Я куплю тобі іграшку, від якої ти не зможеш відмовитися. Хм, недостатньо шикарно.
О, ось про що я говорю. О, сюди, киць, киць.
Мяу! Повертайся сюди.
Хм, я голодний. У мене є ідея.
Ой, сьогодні пекуча спека. Дай-но візьму ще одну пляшку.
О, це саме те, що мені потрібно, але могло би бути більшим. Хм.
Ага, джекпот!
Ну, повертаюся до роботи.
Ой, ой, сподіваюся, нікому це не було потрібно. Ага, я розріжу цю пляшку прямо посередині. Потім прикріплю кришку прямо на конус. Зроблю це з кількома пляшками. Потім використаю гарячий клей, щоб з'єднати пластик. Так він не буде гострим. О, ти приніс мені частування, друже.
Звісно, так.
Круто! Налягай!
Мм, смачно.
О, дай спробую. Мм, ти правий. Це смачно. Ділитися перекусом з її собакою. Ніколи не побачите, щоб я таке робив. Моя кішка отримує свою їжу, і вона приходить тільки з цього автоматичного годівниці. З одним натисканням кнопки моя кішка отримує стільки тунця, скільки захоче.
Йде дощ з їжі. Яке свято. Мяу, дякую. Мяу.
Ходімо грати. О, куди вона поділася? О, ні. Її немає на місці. Де вона може ховатися? Вона втекла.
О, о, моє маля.
Мяу! Ця миша десь тут. Ось вона.